Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Вчора я купив, е, вирішив давно, ну ще раніше купити на відео ось такий Nesquik. Nesquik какао напій. Так, какао напій. Су, суміш суха для приготування швидкого ароматизованого напою з какао Nesquik. Зараз ми приготуємо це какао Nesquik і прорахуємо від нуля до десяти. Так, це коштує, увага, шістдесят дев'ять чимось гривень. Коротше, це дуже дороге. Цей Nesquik, але я взяв раді того, щоб попробувати з вами на відео. Тому такі справи. Поїхали до заставки цього відео. Let's go. Попробуємо, що він з себе представляє. Не так багато часу, але поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Суміш суха. Ну, бачите так. Суміш суха для приготування швидкого розчинного, розчинного ароматизованого напою, е, напою з какао Nesquik. Коротше, Деніс Френдлі буде готувати. Та, сьогодні він приготує е, та, суміш суха для приготування ароматизований напій. Про, приготу... Я зранку ти й тому заплітається язик. Коротше, приготує ароматизований напій з какао Nesquik, Nesquik, Nesquik. Давайте хочеш готувати. Та. Та, вибачте, що трошки мямлю, але як є вже. Як уже, бачите, є, та. Добре, пішли готувати. Чайник закипів, давайте розпакуємо. Попробуємо цей Nesquik. Як він починається тут ово? А, отако. Зараз вже зайцеві вуха відірвали. Ось так. Так. Так, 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 так. Тихо, тихо мені, камера. Так. Я розпечатав. Так. Ну, ось так виглядає какао суміш. Ось так. Так, давайте я у дві чашки, не знаю, у нас там молоко є. Ми можемо приготувати Nesquik, там не дуже так багато молока. Одне з молоком попробуємо, одне без. Так як там, там в них, походу, молоко і є, так? Походу. Попробуємо, не знаю. Поїхали. А скільки ложок сипати? Одну? Я сипну дві. Не знаю. Попробуємо одну з молоком, другу я добавлю молока, другу не треба, напевно, додати. Так. Ну. Так. Так. Є. Давайте. Так. Наливаємо. Так. Це вам показувати на відео? Чекайте, бо то. Тихо, тихо, тихо. Чекайте. Я не знаю, як то правильно зробити. Тако. Іде чайник, іде чайник. Заливаємо. Тут, тут для молока буде. А друге просто.
Можемо повне, так. Так, давайте спробуємо. Дружні, що воно себе представляє цікаве. Каве Nesquik, так. Так, молочко. Молочко, ось воно. Добавляю. <clears throat> Спробуємо. Спочатку і дамо оцінку, що краще з молоком чи без. Мені здається, з молоком краще. Хоча воно щось тут про молоко, ну ні слова. Ні слова. Добре. Мішаємо. Ну та, з молоком на вигляд вже краще. Бачите, тут вже видно, що з молоком ось тако. Ну, понятно, що це краще, та. Значить, у висновку треба додати молока. Ну, тоді спробуємо. <clears throat> Наш тут трохи на дні є, додамо в кінці. До цього другого, так. Добре, поїхали пити. Так. Не так багато часу, бо я носився, але що маємо, то маємо, так. Попробуємо. Так. Я мішаю, якщо що. Так. Поїхали. Давно не пив Nesquik. Чи десь у дитинстві. Так. Непогана кава. Ви зараз запитаєтесь, ну ти прореагуєш на відео, а у тебе ще лишиться ось тако кави. Що ти будеш робити? Будемо поєднувати. Nesquik плюс Snickers, Nesquik плюс, ну, ем енд емс навряд чи там горошки, Баунті, допустимо, ну, всякими шоколадками. Тому у нас є попереду багато реакцій з Nesquik. Так як тут, та, ви зрозуміли. На YouTube Short можна робити. шістдесят гривень. Не впусту же, та. З молоком поставлю дев'ять балів. Непогано, та. Дивно, коли я хотів спочатку це купити, воно десь коштувало, мені здається, до п'ятдесяти гривень. Тепер вже шістдесят-сімдесят. Чого ці ціни скачуть туди-сюди? Ну, з-, та, з молоком отримую дев'ять балів. Зараз ми попробуємо без молока. Так що сьогодні у нас напій. Та, я випив, тепер без молока, але воно буде гаряче, бо молоко, знаєте, трохи остиває. Зараз воно буде гаряче. Добавимо цукор. Те-ре-ре-ре-ре. Та я більше і так не вип'ю двох чашок. Я ще перед цим пив каву. Але, звичайно, класично. Е, мелену, та.
Так. Якщо додамо молока ще. Так, з молоком краще. Бо це чорна, там молочна. Така. Ну, вона гаряча, я не знаю, що. Ну, цю максимум або сім з плюсом, або вісім балів, не знаю, бо то гаряче, то й не он приділиться. Я тільки щойно поставив чайник, там якраз закипів на відео. Ну, то, напевно, лише вісім ми балів поставимо. Більше не зможемо поставити. Вона дуже гаряча. А, я знаю такий лайфхак, що коли переливаєш з чашки на чашку, воно стине. Давайте спробуємо. Таке циркове, циркове виступлення. Так, переливання, так. З чашки на чашку, то воно стине. Так. Виступ, цирковий виступ, так. Ще трохи виздоровів, я вчора вже був на роботі, але ще цей нежить не дає мені спокою. Не знаю, ще капаю, може бути краще. Так, ця тема е- працює, користуйтеся. Е, з чашки на чашку і так стине. Лайфхак від Деніса Френдлі. Або точніше від мами. <laughs> Пам'ятаю, вроді мама казала, не знаю. Тут в мене трошки нежить, вибачаюся. Так, це отримує вісім балів. Так. вісім балів, то що звичайна кава, без молока, таке собі. вісім балів. Потрібно додати молока. Добре, що в мене ще тут є молочко. Дві чашки, та й все. Все, додаємо молока. Добавили. І воно вже поміняло колір. От і, оце тепер реально похоже на Nesquik, а не на якусь чорну каву. Ненавижу, коли нежить. Перепрошую, якщо що, на всякий випадок. Ммм. От тепер вже на дев'ять балів. Ми можемо попробувати Nesquik, каву з Nesquik, шоколадкою. Nesquik шоколадка п'ятдесят гривень. Тому чекайте, скоро попробуємо. Nesquik шоколадка, Nesquik кава. Та зараз таких реакцій буде з цим Nesquikом, що неміряно.
Я й тому купив для реакції. А, напився. Уже напився. Тому завжди додавайте молока сюди, бо такого, бачите, ну, воно пише, що. А, воно ж пише прокачай молоко, значить молоко треба додати, щоб прокачувати. Соціально відповідає виробництво какао-порошку. Суміш суха. А ну яка це суміш суха? Давайте спробуємо. Мені вже самому цікаво. Чути каву. Е, таке собі. шість балів. Ну, нібито какао, но воно для розчи... Для кави, а не аби його їсти. Бо знаєте, є таке макофе, щоб ти коли їш макофе, там ще є цукор, і ти можеш то їсти просто. Та, не роблячи каву. Ну тут так не дуже. Та, тут так ні. Добре, дружні, на цьому все. Ми випили з вами дві чашечки кави Nesquik. Чекайте. Е, чекайте, скоро вийде ще якісь поєднання з цим Несквіком. Кажу, Несквік там плюс вафля Несквік або шоколад Несквік. Ми з цим будемо багато чого поєднувати. Даремно це не пропаде, повірте. Та. Тому на цьому все. До якого? До двадцять п'ятого. Ого, ще купа часу. З вами був Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, не знаю. Ви вже почали писати, що відео з піцею вже лайки списали. Списав YouTube цей поганий. Ми потратили скільки грошей, він списує. Не знаю, нічого сказати. Коротше, не знаю, ставте, не ставте ті лайки, як хочете. Але коментарі напишіть. Та. А з вами був Денис Френдлі. Гарного всім дня, всім пока, бувайте, йоу. Та, попили супер. Супер випили, мені сподобалося на дев'ять балів. Якщо додати молоко, то мені сподобалося. Та, ось такий заєць. Каже вам всім пока, бувайте. Все. Бувайте, до наступних поєднань з Несквіком.